Ні, ні, це щось інше.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Святкуй себе. І свята, звісно. На Єва.ua святковий sale.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за 200 гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Панкреазим 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. «Бро, радіатор все». І отримав у відповідь безцінне «Поняв, лечу». Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Щойно перехворіли, а завтра тренування, робота та сімейні турботи. Де взяти сили? Вам обом потрібна підтримка. Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І дитина з мамою знову живуть у своєму активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки до 50% на обідні стільці, а також знижки до 50% на килими. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь, і, на жаль, деякі втекли.
Поки чекаєш на лист із Гоґвортсу, збирай валізу, повну чудес.
Не ображайте цих істот.
Дозвольте нам судити про це.
Запрошуємо у чаклунський світ Джоан Роулінг.
Дамблдор, вітаю.
Одразу дві частини магічної саги «Фантастичні звірі» 31 грудня з 18-ї на Твоє кіно HIT. Твоє кіно HIT на вечір. Емоційне. Величне. Грандіозне. Подумай про важливе на Твоє кіно HIT.
Яка чудова сукня.
Дякую, преподобний.
Вона нова?
Ні.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Щойно перехворіли і сил немає? Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І ви знову в активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, і мріяти не треба. В нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Смакота!
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Святкуй себе і свята, звісно. Купуй 3 одиниці засобів для догляду за обличчям та тілом за ціною 2.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який відправив смс. Радіатор все. І отримав, поняв, лечу. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без доплат і тільки в Київстар.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за 200 гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижку 50% на топ-матраци. Наприклад, цей топ-матрас лише за 2750 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Зіпелор при болю в горлі.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Перший раз шок.
Народ, готові спустити псів?
Другий психоз.
Ні, тепер ми в справжній халепі.
Третій повний рознос.
Ой, ну це якось вже занадто екстремально.
Загули, які неможливо забути.
Пам'ятай, що станеться в Вегасі, там і лишиться.
Три похмілля за вечір.
Ми б не пропустили таке.
У четвер з 18-ї на Твоє кіно HIT. Він новообраний конгресмен.
Що треба зробити? Саме так!
А Бог дав йому завдання побудувати ковчег.
Чому я? Ти ж хочеш змінити світ, синку.
Еван Всемогутній. Комедія божественного масштабу.
Який там ще потоп? Це неможливо.
Чому ви певні, що Бог обрав саме вас? Усі ми обрані.
Смійся, поки не підніметься вода. У понеділок о 18:20 на Твоє кіно HIT.
Ні, стало останньою краплею. Шкода, що вони не запланували цього тижня. Добре, до побачення.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за 200 гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Щойно перехворіли, а завтра тренування, робота та сімейні турботи. Де взяти сили? Вам обом потрібна підтримка. Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І дитина з мамою знову живуть у своєму активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. «Бро, радіатор все», і отримав у відповідь безцінне «Поняв, лечу». Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До 16 годин стійкості. Maybelline New York.
Для полегшення болю спробуйте новий пластир Вольтарен Форте 24 години, який діє до 24 годин і містить діючу речовину зі знеболювальною та протизапальною дією. Всього один пластир на добу. Шукайте в аптеках. Пластир Вольтарен Форте 24 години. Радість руху.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Вмикай визнане.
То яке твоє бажання?
Цитоване.
Справжнє диво!
Вічне.
Тепер ясно, що це не сон.
Твій новий рік у сяйві великих історій на Твоє кіно Хіт. У миті, коли світ потребує справжнього дива.
Синку, ці боби можуть перевернути світ догори дригом.
Грім скоро гряне. Вмикай добро.
У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь.
Час настав. Кожному треба обрати, на чий бік стати.
Повір в історії, що зігрівають.
Яке твоє бажання? Чого жадає твоє серце?
У середу з 16-ї на Твоє кіно Хіт. Твоє кіно Хіт на вечір. Емоційне. Величне. Грандіозне. Подумай про важливе на Твоє кіно Хіт.
Що, стривай? Хочеш сказати, що